Доброго ранку, дітки! Скажіть мені, чи любите ви подорожувати? Я гадаю, що любите. А скажіть мені, на чому можна подорожувати? Правильно, на автомобілі, автобусі чи навіть на мотоциклі. Ану, подумайте і скажіть мені, що потрібно для того, щоб автобус, автомобіль чи мотоцикл могли рухатись? Вірно, їм потрібна дорога, рівна, гладенька дорога. Послухайте, будь ласка, віршик.
Геть усім вона відома, хоч і різною бува. Із асфальту чи бетону стрічкою біжить вона, нею пішки й на машині завше вирушить у путь, щогодини, щохвилини, нею їдуть, нею йдуть.
У нашій групі є дуже багато машинок, і великих, і маленьких. А сьогодні я хочу з вами для нашої ось такої блакитної машинки та блакитного мотоцикла з вами побудувати дорогу. Але для початку давайте з вами перепочинемо та зробимо невеличку фізкульт-хвилинку.
Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. У салоні гучно грає радіо музика. Знову в подорож рушає крихітка Бібіка. Через гори, косогори, путь лежить далекий. Обережно пам'ятайте правила безпеки. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. По маршруту їду круто, сонечко сідає, а Бібіка свою швидкість в темноті скидає. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. Нас вітають, пролітають за вікном простори. У Бібіки перешкода, вона їде вгору. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, Двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. Зверху гори, знизу море, хвилі піднімає. Вниз спускається Бібіка, швидкість набирає. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод.
Ось ми з вами і перепочили. Тепер давайте будувати дорогу. Спочатку пропоную побудувати дорогу для нашого мотоцикла. Будувати ми з вами будемо із конструктора, із деталей, які називаються цеглинки. Щоб побудувати дорогу, я беру детальки і прикладаю їх одна до одної короткою стороною. Ось так. Щільно, щільно, щоб не було ніяких проміжків. Ось така у мене вийшла дорога. Спробуємо, чи поїде наш мотоцикл. Ось так, поїхав. Дорога йому дуже підходить, бо мотоцикл наш маленький і дорога у нас вийшла вузька. А давайте тепер спробуємо, чи підійде ця дорога для нашої машинки. Не підходить, бачите? Машинка падає. А чому? Тому що дорога у нас вузька, а машинка широка. Давайте перебудуємо нашу дорогу. Для цього нам потрібно цеглинки розвернути широкою стороною одна до одної. Ось так. Так само прикладаємо наші цеглинки щільно одна до одної. Ну що, спробуємо. Наш автомобіль поїхав по дорозі, бачите? І не падає, тому що дорога широка. Ось така. Ось такі дороги я побудувала. Широку для автомобіля та вузьку для мотоцикла. І мені із нетерпінням хочеться побачити, які дороги для своїх машинок, мотоциклів чи автобусів побудуєте ви. Широку для широкого транспорту та вузьку для маленького транспорта. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!